Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Давно не знімала відео і сьогодні хочу виправитись, показати вам свої покупки за травень місяць. Їх в цілому не дуже багато і це в основному все-таки необхідне. Буде замовлення з сайту Makeup. Отже, давайте починати. Трохи в мене тут все наставлено, я зараз розберу і покажу, що я купила в звичайних магазинах. В магазині щодня, це така мережа побутової хімії і косметики, я купила лактацид, засіб для інтимної гігієни. Ось дуже багато хороших відгуків. Я не пам'ятаю, чи раніше я купувала, чи ні, але якщо я купувала, то дуже-дуже давно. Взяла великий об'єм. Тут, якщо я не помиляюсь, 400 мл. Ось. Так, тут є українською мовою склад. Зручний флакон. Сам засіб такий перламутровий, мені сподобався. І була знижечка на нього, він коштував, якщо я не помиляюсь, 215 гривень. За 400 мл це дві упаковки такого звичайного засобу. Також в Єві я купила міцелярну воду, або теж щодня, вже не пам'ятаю. Гарньєр, класична, рожева, об'єм 400 мл. Я постійно користуюсь нею, люблю, іноді пробую щось інше, але повертаюсь до цієї водички, і вже в мене вона пішла у використання. Ось також виграла ось такий крем для рук від компанії Nature Made, український бренд So Tender Hands, такі ніжні руки, живильний крем для шкіри рук, нігтів і кутикули. 150 мл об'єм, щоденний догляд. Ще я його не пробувала, виграла я його на в'язальному спільному проєкті Візерунки UA. Кому цікаво, переходьте на мій в'язальний канал, там я детальніше розповідаю. Я ще його, до речі, не пробувала. Ну, можна якраз зараз спробувати. Зручно, що є такий дозатор. Так, дуже легка текстура, така як молочко. І крем приємний. Я від Nature Made декілька разів поспіль повторювала крем для ніг, і він мені дуже подобався. Також у мене було замовлення на сайті Makeup. Мені потрібна була дитяча зубна паста. Ось така вже вона у нас у використанні від Dr. Wild Emoform. Постійно її беремо. Я з року, напевно, чи з двох. Коротше, нам порадив дитячий стоматолог, і я постійно купую. Є жовтенька, там до півроку, вона з першого зуба до півроку для молочних зубів, вона безпечна при проковтуванні. І це вже йде друга гілочка, скажімо так, від 6 до 12 років. Тобто вона підходить як для молочних, так уже і для постійних зубів. Її вистачає надовго, нам подобається. От, і в подарунок за це замовлення поклали ось такий пробник зубної пасти Tebodont F, також від цього ж самого бренду. Тут 3 мл, але вистачило дуже надовго, ще навіть трошечки є. Пробник був в такому пакетику, зубна паста з олією чайного дерева. Ми колись купували собі в стоматології, от коли перший раз для дитини купили, і для себе. Вона дійсно економічна і треба невеличку горошиночку. От, ну, заодно вирішили і для себе щось обрати. І так як зуби чутливі в мене і в чоловіка, то взяли ось таку Emaform Sensitive. Зубна паста та для чутливих ясен, мінеральні солі містить. Ці пасти, вони йдуть трохи дорожче, ніж ті, що в супермаркетах продаються. Та давайте одразу в мене чек є. Доросла 411 гривень, дитяча 349, та їх вистачає дійсно дуже-дуже надовго. І останнє, що було на сайті Makeup замовлено, це крем для обличчя, чоловічий, зволожуючий від компанії Weleda. Це я замовила для свого чоловіка. Невеличкий такий тюбик, 30 мл. Ой, щось падає все. Ось такий. Ще він не користувався, не знаю. Тюбик, здається, це метал. Так, це метал. Ось і в такій коробці. Ну, Weleda – це такий натуральний німецький бренд. Він на iHerb також представлений. Що тут такого? Не знаю, що вам про нього розповісти. Коли покористуються, то тоді щось детальніше розповім. І ще в мене було замовлення косметики з магазинів Instagram. Віка з каналу Віка Lady Beauty Blog відкрила свій інтернет-магазин, і в неї представлено там багато якої косметики українського виробництва, турецького, корейського виробництва. Так що я посилання в інфобоксі залишу, ви можете заходити і дивитися. Я також замовила дещо в неї. Все було дуже класно упаковано в білій коробці. І в білій коробці рожевий папір, ще було прикрашено кольоровими сердечками. Ось, і я замовила собі скраб від Top Beauty, антицелюлітний Грейпфрут та папая. Саме цей скраб я ще не відкривала. У нього дуже класний склад, натуральний. Можете подивитися, мелені зерна кави на першому місці, морська сіль, олія виноградної кісточки, екстракт папаї, комідопропіл бетаїн, ефірні олії, грейпфрута та бергамоту. Так, це ще я не знаю, таке вітаміни. От, і в мене вже закінчується ось цей скраб, я його попереднього місяця купувала, і він мені дуже сподобався, як своєю дією, так і ароматом. Тут м'ята, лайм та імбир. Поєднання м'яти з кавою мені дуже подобається, так само, як шоколад з м'ятою. От, дуже класний. Потім в ванні дуже довго цей аромат тримається. Я думаю, що цей буде теж цікавий, але не хочу відкривати, бо вони трошки можуть просипатися. Також ще те, що я вже почала використовувати, це український бренд Holy Skin, патчі під очі з екстрактом чорної ікри. Патчі запаковані були в коробочку. Тут 100 штук. От, і що вони нам обіцяють? Насичують шкіру незамінними амінокислотами, вирівнюють тон, дивовижним чином омолоджують, підтягують ніжну шкіру, миттєво усувають набряки, підтримують оптимальний рівень вологи протягом дня. Для мене було сюрпризом, що це не гідрогелеві патчі, до яких всі звикли, а це саме тканеві патчі, такі як тканеві масочки. Іде заглушечка, також є лопатка і ось такі патчі. Вони дуже тоненькі, ну як тканева масочка, я думаю, багато хто користувався. Мені виявилось навіть зручніше ними користуватись, ніж гідрогелевими, бо їх треба тримати всього 10 хвилин. І дійсно набряки вони зменшують, гарно зволожують. Ну, от, щоб усували, так, омоложували і підтягували шкіру. Ну, я такого ще не помітила, але, в принципі, я залишилась задоволена. Хоч і не очікувала я все-таки, що це будуть гідрогелеві, але не розчарувалася. Залишилась задоволена і 100 штук, тобто надовго вистачає, я майже кожного дня користуюся. І найцікавіше, що мені було дуже сподобався зовнішній вигляд, і Віки бачила в сторіс, вона користується також. Це бренд Bogenia, я так зрозуміла, що це турецька компанія, і вона представлена зараз і в Єві. Багато хто показує в відео цей бренд. Це такий CC-крем в формі кушона. Ось так виглядає.
Я думаю, що вони десь копіюють чиїсь упаковки, тому що я бачила, в них є тональний крем, дуже схожий на Guerlain. Так, я ще не користувалась, скажу вам одразу. Відкриваєш тут такий спонж. Ось. Тому що в мене два відкритих тональних креми, і я не хотіла би все відкривати одразу. Там дзеркало, воно заклеєне. І всередині ось так він виглядає. Ну, давайте зробимо свотч. Я взяла відтінок ваніла. Зараз вам скажу 002. Там є ще світліший відтінок. Ось таке йде покриття. Ну, в принципі, відтінок добрий, він не темний. Якраз 001, напевно, був би мені занадто світлий. Мені дуже подобається оформлення цього CC-крему і буду користуватися, коли закінчу свої засоби. От і все, що в мене було з покупок в травні, небагато. Як бачите, найнеобхідніше. Єдине, що ось оцей CC-крем я взяла просто так заради цікавості, познайомитись, бо якби зараз є у використанні крему, тож залишила його трошки в запас. А так, все інше вже або в використанні, або от-от піде у використання, тому що закінчується. Дякую всім за увагу і бажаю всім всього самого найкращого, мирного, приємного і до нових зустрічей на каналі. Па-па!